Друзі, всім привіт! Віза до США. Значить, віза, яка устрашає дуже багатьох людей своєю співбесідою, перш за все. Значить, перший момент: збираємо документи, заповнюємо форму, далі записуємо на співбесіду з консулом. І очікуємо на рішення, очікуємо співбесіди. Після співбесіди одразу вам кажеться, вам дають візу чи не дають, вам віддають ваш паспорт, в паспорті або залишають ваш паспорт. Вся робота, вона полягає в тому, щоб підготувати класну анкету. З цього потрібно починати. Сам процес може зайняти десь приблизно там тиждень-два, в залежності від того, коли буде там вся інформація, чи коли будуть потрібні слоти знайдені в консульстві. Українці з України їдуть тільки до Польщі. Якщо ви маєте резидентську картку іншої якоїсь країни, там Європи, наприклад, Канади, work permit достатньо, Емірати, це Emirates ID, тоді можна подаватися з ними і тільки на територію цієї країни. Тобто поїхати до якоїсь іншої країни вже, на жаль, неможливо в США так зробити. Тому такі справи. Будь ласка, який у вас був досвід, де ви проходили співбесіду і чи було вам страшно? Ну, в основному всім дуже сильно страшно перед самим консульством. Тобто далеко ти наче не боїшся, а коли вже підходиш до консульства, то вже починається мандраж. От такі справи. Друзі, напишіть, будь ласка, який у вас був досвід з візами до США, і всім па-па, на зв'язку.